Зараз мені хотілося б звернутися до молодих жінок, до дівчат, тому що навряд чи вам ваші хлопці, ваші чоловіки скажуть в обличчя те, що вони думають, аби вас не образити. Тому я хочу звернути вашу увагу на те, що говорять чоловіки насправді. Справа в тому, що на підсвідомому рівні у чоловіків жінка асоціюється із чистотою. І вони скаржаться на те, що жінки приділяють багато уваги своїй зовнішності, тому що будь-яка жінка намагається бути вродливою, щоб подобатись, тому що їй потрібна увага. Увага від чоловіків – це енергія і не тільки. І жінки роблять все, аби привернути увагу. Але повністю забувають про моральну сторону. Чоловікам вкрай не подобається, коли жінки лаються, коли жінки роблять татуїровки, коли вони палять, коли зловживають алкогольними напоями. Раніше от існували такі школи благородних дівиць, де жінок вчили манерам, як себе поводити в світі, вчили якісь іноземні мови, танцювати і взагалі бути жіночною. Зараз чоловіки скаржаться на те, що їм пропонується виключно упаковка. І ось із слів одного чоловіка, коли він прийшов на побачення до дівчини, яка йому сподобалась, коли він почув триповерховий мат, то всередині в нього просто все впало. Ну, звісно, стосунків там ніяких не відбулося. Тому, дівчатка, давайте якось будемо звертати увагу не лише на зовнішність, а на те, що на моральну чистоту, тому що чоловіки дуже сильно звертають на це увагу. Просто що вони мовчать, мабуть, із-за того, що вибору не залишається. Але майте це на увазі.